Вітаю, друзі! Зараз мрія кожного українця – це скоріша перемога України та повернення до мирного життя. Тож і ми вирішили запитати у наших випускників, про що вони мріють, що вперше вони зроблять після перемоги. Давайте послухаємо їх.
Після нашої перемоги перше, що я зроблю, це поїду до маленького рідного містечка Каховка, до своїх батьків, мами та тата і міцно-міцно їх обійму. Наразі це моє саме велике бажання за ці довгі 24 місяці.
Після перемоги я відкрию свій реабілітаційний центр.
Після нашої перемоги я приїду додому і обійму всіх близьких і рідних, які під окупацією були.
Після нашої перемоги я повернусь до рідного міста Херсона і буду робити все можливе для його відновлення.
Після перемоги я зроблю внесок в підняття демографії нашої країни.
Після нашої перемоги я зроблю все можливе для відновлення нашої України, щоб вона стала ще краще, ніж була коли-небудь.
Я буду наполегливо працювати для того, щоб відновити Україну та зробити її сильною, перспективною та квітучою. А ще в мене є мрія об'їхати кожен куточок України і ще раз переконатися, яка вона прекрасна. Слава Україні!
Я після перемоги завжди буду пам'ятати, якою ціною нам дісталась ця перемога, і цінувати життя ще більше, ніж зараз.
Після перемоги я не покину той шлях, який розпочала разом із тобою, а буду покращувати наукове та економічне становище нашої країни.
Після перемоги я нарешті зможу приїхати додому і обійняти всіх своїх рідних.
Після перемоги я поїду до свого рідного Херсону та до своєї рідної Каховки. Також хочеться заспівати гімн в усіх куточках нашої неньки, а також найголовніше – це подякувати кожному герою, подякувати кожному волонтеру, кожній людині, яка доклала зусиль для того, щоб перемогти, для того, щоб ми всі перемогли і перемогла Україна.
Після нашої перемоги я поїду до Чорного моря писати пейзажі з натури.
Після нашої перемоги я одразу і якнайшвидше їду додому, аби побачити своїх близьких, обійняти брата та маму, які зараз знаходяться в окупації. Також я хочу започаткувати свій власний бізнес, аби створити нові робочі місця та якнайшвидше розвивати економіку країни.
Після нашої перемоги я зроблю все можливе, щоб Україна стала процвітаючою європейською державою. Після перемоги ми збудуємо нову Україну, кращу, сильнішу, найщасливішу. Слава Україні!
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це продовжу жити вільно.
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це зустрінуся з друзями.
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це відвідаю своїх батьків, обійму їх та подякую за те, що вони пережили цей важкий період, і разом ми будемо будувати майбутнє в мирі та безпеці.
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це з'їжджу до Херсона, аби знову відкрити двері рідного університету і зустріти улюблених викладачів, які вклали в мою голову дуже багато знань, які виростили з мене неймовірну спеціалістку, гарну науковицю і просто чудову людину.
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це поїду до Чорноморського узбережжя, слухати море та дивитися на зорі під мирним небом.
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це прогуляюся Херсоном, зроблю велику-велику прогулянку на цілий день.
Коли закінчиться війна, перше, що я зроблю, це поїду додому та обійму свого татка.
Після нашої перемоги я зроблю все від мене залежне для того, щоб Україна і надалі була вільною та незалежною державою.
Після нашої перемоги я буду продовжувати донатити, тільки тепер вже не на зброю, а на відбудову нашої рідної України.
Після нашої перемоги я почну викладати у престижному навчальному закладі та продовжу свою плідну творчу працю на ниві журналістики та суспільних комунікацій.
Після перемоги я буду допомагати відбудовувати нашу Україну і обов'язково буду жити в своєму рідному Херсоні.
Після нашої перемоги я обов'язково повернуся в рідне місце, свій Херсон, та продовжу займатися своєю улюбленою справою та цінувати кожну мить свого життя.
Після нашої перемоги я повернуся у рідне місто, де працюватиму у сфері освіти, надаватиму якісні знання, сприятиму загальному благополуччю для відродження нашого суспільства.
Після закінчення війни я нарешті повернуся у вільний Херсон, до своєї родини, в рідну Україну і буду використовувати отриманий досвід тільки на благо своєї держави.
Я зроблю власний бізнес в своєму місті, щоб надати робочі місця та пришвидшити процес економіки в нашій країні.
Коли закінчиться війна, я планую відкрити декілька нових шкіл в місті Херсоні з рукопашного бою, для того, щоб наша молодь могла займатися фізичною культурою та спортом, залучалась до здорового способу життя Та підіймала херсонський спорт на високий рівень для всеукраїнських змагань з різних стилів багатоборств.
Після перемоги я щиро порадію за кожного захисника, який повернеться додому, і низько вклонюсь тим людям, які віддали життя за нашу свободу. І буду радіти кожній миті щасливого, мирного життя на рідній і вільній землі. Слава Україні! Героям слава!